Добрий день.
Якого року народження?
Переселенці чи ні?
Що?
Переселенці чи ні?
Хто?
Ну, ви?
Ні.
Ні?
Ні.
Звісно, з Голованівська?
Да.
А що саме? Є документ.
Паспорт, паспорт. Посвідчення громадянина України. Звідки родом?
Рівненська область.
Рівненська? Число, місяць, рік народження? Ви народились?
Доброго дня.
Це обикновенна перевірка.
Притягались в цьому році до адмінвідповідальності? Порушення ПТС?
Да.
Перевищення швидкості?
Ні. Є під знак.
Під знак?
Не оплачено.
Ні, я ж нічого не кажу.
Добрий день. Добрий день.
Роман Сергійович, да? А саме звідки?
Тут ваш колега все переписав.
Ні, я просто дивлюся, тут багато місць проживання, що не запитую.
Родом з Рівного. Берестя, да? Населений пункт.
А в Голованівську проживаєте? Працюєте? Що робите? Де?
На
О.
Цимбалюк?
Цимбалюк, да.
Це фермер якийсь?
Перший двічі.
Якщо я нічого заборонено.
Да, ну ще раз скажи, як фамілія, в кого ти працюєш?
Цимбалюк.
Цимбалюк. Цимбал чи Цимбалюк?
Військово не
Цимбалюк?
А чим він займається?
Ну що, тримає машину свою.
Машини тримає? Ну це розборка?
Ні, дальнобойщики ми.
Ти знаєш таке?
Де, Голованівськ?
А цимбал є такий?
Та є, ну так він не займається цим.
А де його фірма знаходиться?
Чи бар?
Плюс-мінус скажи.
На маслозаводі зараз.
На маслозаводі?
Територія його, ну, в смысле не його.
То там скрипа.
Може, скрипа?
Крипер, може?
Там всі підряд, там і Скрипер, там і Костя, там і.
Ну.
То Костін, то маслозавод, тут площадка його.
Да. А там він раніше стояв в Оніщенка на території.
А Цимбалюк хто це такий?
Це він не кадіком, не цим. Volkswagen T5, білий.
Да, білий.
Ага, да.
Питань нема. Військово-облікові документи, покажи свої все.
Ну я ж показав.
Військово-облікові.
Резерв плюс обновлення.
Ні, то обновлення даних.
Обновлення даних, це питань немає.
Ну, за що я вам вже маю показати?
Військово... А?
Що я вам ще?
Військово-обліковий документ.
Квиток або тимчасове посвідчення.
Вам скільки повних років?
Та це ж та сама фігня.
Ні.
Ні.
До того витяга, що ти поновив дані, треба документ.
Ладно.
Можеш навіть позвонити до Цимбалюка.
Та нікуди я дзвонити не буду.
Я примерно поняв, хто це такий.
Знаєш ж.
Він теж на машині їздить, по-моєму.
Щось допомогти?
На фурі, да?
Да.
Да.
Ну надо ж якось робити. Можна в машину сісти?
Ну, є військово-облікові документи?
Припис.
Можете на багажник
Ну я
Скільки вам років повних?
поставити.
29.
На багажник поставте.
20. Ну, то можна поставити на багажник.
На багажник.
Це на машині, я понял, да? Нормально? Тимчасове військове посвідчення, нормально.
Заборонені предмети з собою не носити, наркотичні засоби і прекурсори, зброя.
Та ні, це вибирає нормально, хлопці. Я понял, за кого ти.
Да?
17-17, по-моєму, номер у нього, чи 17-16 номер машини, да?
Уса?
Да.
Я не знаю.
Не понял, за кого я говорю?
Ні.
Ні.
0556 на його форму. Та як він є.
Да, на МАН, по-моєму.
Його прямо
Дані поновляли?
Через резерв плюс.
Да, ну, скажу. Ваш все поміняти.
Так получилось.
Ви щось пили?
Це заборонено?
Ну, не заборонено, просто так. Не продубльовано, понял.
А от з цим я не знаю, що це за фігня.
Ну, це я й дивлюся, що це це.
Це дали, як мені стало 27, забрав.
Да. А ну щас, я понял.
А це обновилося.
Це ви просто поміняли оте приписне посвідчення, що у вас було, на тимчасове посвідчення.
Да. Да.
Все зрозуміло, питань немає.
Що?
Ну, щас. Давно тут працюєте?
З березня вже.
З березня місяця працюєте? А у Голованівській ТЦК ви ставали на тимчасовий облік? Бо я дивлюся, що вже немає печаті.
Я не знаю.
Ну, ви переміщена особа, зрозуміли? Тобто ваш військкомат должен знати, що ви знаходитесь за межами, ну, своєї приписки.
Той військкомат має мій номер телефону. І ніяких питань не було.
Я зрозумів. А ну, можна пробити фамілію? Видно.